Who are you?
Just a guy. Just a guy.
Сьогодні я вам розповім про жахливого монстра, про людину, яка тримала в страху весь Лос-Анджелес, тримала в страху людей за своє життя та за своїх рідних. Він любив та поклонявся сатані. Він з легкістю забирав життя людини і робив це кожного дня. Мова йде про Річарда Раміреса, або, як його ще називають, нічний сталкер. Рамірес народився 29 лютого 1960 року. Виріс він в Ель-Пасо, штат Техас. Він був п'ятою дитиною мексиканських емігрантів Джуліана та Мерседес Рамірес. Коли мати Річарда була їм вагітна, вона продовжила працювати на заводі з виробництва черевиків та постійно дихала хімічними випарами. У всіх його братів та сестер були проблеми зі здоров'ям, починаючи від проблем з диханням і закінчуючи деформаціями кісток. У віці 2 років на Річарда впав комод, який залишив йому дуже велику вм'ятину на лобі. А в 5 років його вдарила гойдалка і настільки сильно, що той втратив свідомість. Насправді це дуже важливі деталі, тому що травми голови дуже сильно впливають на поведінку та, в принципі, на майбутнє людини. Зараз я вам нічого нового не розповім, тому що Рамірес у нас жив в аб'юзі та дуже нездоровій атмосфері. Батько Річарда постійно знущався над ним, він фізично карав його та, в принципі, він знущався над усією родиною. Та через це Рамірес дуже в ранньому віці почав вживати наркотики, курити марихуану і так далі. І а вже ж це теж дуже сильно вплинуло на психіку Річарда. Що в нас вже є? Травми голови та раннє зловживання наркотиками. Але це ще не все. Ще у Річарда був двоюрідний брат Мігель Рамірес, який був відбитий, відморожений на всю голову. Можна просто сказати, що він був хворий. Мігель був ветераном В'єтнамської війни, і коли Річарду було всього лише 12 років, він показував йому дуже страшні фотографії. Мігель показував Річарду фотографії зґвалтованих в'єтнамських жінок. Ще було фото, де Мігель стоїть з відділеною від тіла головою в'єтнамської жінки. Він розповідав про гвалтування, про злочини, про вбивства, про все, що він там робив. І Річард вважав свого брата крутим, він вважав його героєм, він думав, що він справжній мужик. Коли Річарду було 13 років, він своїми очима побачив, як його брат Мігель застрелив свою дівчину, коли ті сварилися. Мігеля визнали божевільним та відпустили через 4 роки, але в голові у Річарда ця картина залишиться назавжди. Ця подія стала переломною, і тоді Річард все для себе зрозумів. Історія нічного сталкера та його Дитинство ідеально показує, як на світ з'являються вбивці та жорстокі соціопати. Через якийсь час Річард кидає школу, кидає роботу та починає кар'єру грабіжника. І вже тоді йому дуже полюбилася тема сатанизму. Рамірес дуже часто переїжджав, але вже в 1982 році він переїхав з Техасу до Лос-Анджелесу, штат Каліфорнія. Там він спав в автівках, які авжеж крав. І там він вже підсів на кокаїн, який викликав в ньому усі збочені думки. Йому ще більше полюбилася тема сатанизму, скелетів, кладовищ, черепів, та більшість своїх злочинів він скоїв саме в LA. 10 квітня 1984 року Рамірес скоїв своє найперше вбивство. Жертвою стала 9-річна дівчинка Мей Люнг. Коли та гуляла парком, вона загубила монетку та пішла її шукати. В той момент до Мей підійшов Річард та сказав: «У мене є монетка, ходімо зі мною». Він завів її в підвал. Там він її жорстоко вбив ножем, зґвалтував та залишив тіло на трубі. Дуже довго поліція не могла пов'язати це вбивство з Раміресом. Але у 2009 році, коли вже технології були набагато краще, виявили, що це Річард вбив Мей. Після цього він довго на місці не сидів та поїхав шукати свою нову жертву. І вже нове вбивство сталося 28 червня того ж року. Річард пробрався в дім до жінки похилого віку. Її звали Дженні Вінкоу. Коли він зрозумів, що нічого не може вкрасти, тому що тупо нічого нема, він зайшов до кімнати Дженні. Там він встромив їй ніж прямо в груди та потім перерізав їй горло. Та зробив він це з такою жорстокістю, що голова майже була відділена від тіла. Потім тіло жінки знайшов її син. Після цього вбивства Рамірес затих майже на рік. Але вже 17 березня 85-го року Річард вирішив для себе, що він хоче забрати життя ще однієї людини. Рамірес простежив на авто за Марією Хернандес. І доїхав він з нею до її будинку, де вона жила з подругою. Коли Марія вийшла з авто, Рамірес одразу вискочив та підняв свій пістолет 22-го калібру та вистрілив Марії прямо в голову. Але якимось просто неймовірним чудом вона встигла підняти руку, та куля просто відрикошетила від зв'язки ключів. Дівчина впала, щоб Рамірес подумав, що вона мертва. І саме так дівчина залишилась живою. Рамірес зайшов в дім, де знаходилась подруга Марії. Але як тільки вона трішки висунула голову, Рамірес одразу вистрелив та миттєво померла. Коли поліція приїхала і вони почали допрашувати Марію, вона сказала, що вона нічого не запам'ятала через страх та стрес. І буквально через півгодини стався ще один злочин в той самій місцевості. А вже ж це був Рамірес. Він помітив жінку на дорозі і знову почав її переслідувати. Коли та встала на світофорі, він підбіг та вистрілив жінці два рази в груди, та потім просто втік з її авто. На жаль, пізніше жінка померла. І Рамірес Став просто неконтрольованим, і це був лише початок його жорстокості. Наступними жертвами нічного сталкера стала сім'я Зазара – Вінсент та його дружина Максін. 27 березня 1985 року тіла пари були знайдені в їх оселі. Вінсент був застрелен, коли лежав на дивані з пістолета 22-го калібру. Максін він жорстоко побив та зв'язав і пішов шукати коштовності. В той час Максін змогла звільнити руки та достати рушницю чоловіка з-під ліжка. Коли Рамірес повернувся до кімнати, Максін наставила рушницю прямо на нічного сталкера, але, на превеликий жаль, рушниця не була заряджена. Річарда це настільки розлютило, що він почав стріляти в жінку. Потім він взяв ніж, знівечив тіло жінки та забрав собі жахливий сувенір. Це були очі Максін. Коли поліція приїхала на місце злочину, вони побачили чіткий відбиток взуття Раміреза в клумбі та гільзи 22-го калібру. Тоді в них вже почали трішки закрадатися думки про те, що, може, це одна людина, але вони нічого не могли сказати точно. До речі, я не зможу тут вам показувати ніякі фотографії, як і у минулому відео, але я вже створила телеграм-канал, куди я буду викладати фотографії без цензури. Та вже ж я буду намагатися там робити теж якийсь контент, щоб вам було цікаво. І посилання на мій телеграм-канал буде в описі цього відео. Вже через 2 тижні після вбивства Вінсента та Максін поліція вже була в домі престарілої пари Біла та його дружини Ліліан, яка була інвалідом. Коли поліція приїхала, пара вже була мертвою. Що ж трапилось? Коли Рамірес зайшов до будинку, Біл одразу зіткнувся зі злочинцем та почав тягнутися за своїм пістолетом. Рамірес одразу вистрелив йому в голову, що миттєво його вбило. Потім Рамірес почав шукати коштовності та наткнувся на окрему кімнату Ліліан. Він зв'язав жінку та потім зґвалтував, але залишив її живою та пішов. 29 травня того ж року Річард обрав дім наступних жертв. В будинку знаходились дві сестри – 83-річна Мейбл та її молодша 81-річна сестра Флоренс. Річард зайшов до будинку та направився на кухню, де знайшов молоток. Першою він помітив Флоренс. Він одразу почав калічити її тим самим молотком. Потім він вже стикається з Мейбл. Він зв'язав їй руки та потім побив. Коли він перестав бити сестер, він прив'язав Флоренс до ліжка та почав її гвалтувати. Після своїх знущань Рамірес знайшов червону помаду. І ні, він не почав фарбуватися. Він взяв помаду та намалював пентаграму на стіні, та потім намалював пентаграму на стегні Мейбл. Він пішов та залишив їх живими. Але жінки так пролежали 2 дні. Потім їх знайшов садовник. Їх одразу відправили до лікарні, але Мейбл пізніше померла від сильних травм. На наступний день Рамірес проник в дім 42-річної Керол. В будинку була вона та її син.
Він розбудив жінку світом від ліхтаря. Рамірес витяг жінку з ліжка та наказав їй показати, де лежать всі коштовності. Керол була спокійна. Вона робила все, що каже їй Річард. Вона зрозуміла, що від цього залежить її життя та життя її сина. Коли жінка віддала усі коштовності, Річард її зґвалтував, але не забрав її життя. Нічний сталкер вважав себе невловимим. Він вважав, що він геніальний злодій. І ще він вважав, що чим більше людей він вб'є, тим більше сатана буде їм задоволений. Вбивства продовжувались без зупинки. 2 липня нічний сталкер, як його вже почали називати в газетах, вийшов за новою жертвою. Він навмання обрав дім, і цей дім був 75-річної Мері. Він взяв торшер, який стояв в кімнаті, та просто забив жінку до смерті, коли та спала в своєму ліжку. Він забрав усі коштовності та пішов. Рамірес не міг насититися. Він був упевнений у собі. Як же Річарду подобалося, що його знають як нічний сталкер, і те, що його в принципі знають. Про нього говорять, та найголовніше, його бояться. Через 3 дні, 5 липня, Річард пробрався в будинок Стівена Беннета, де знаходились його дружина та його двоє дітей – 16-річна Уітні та 18-річний Джеймс. Кімната дівчини була найближча до виходу, тому Річард натрапив на неї першою. Уітні спала, коли Річард вдарив її по голові важким предметом, та потім він ще наніс 10 ударів. Вбивця не знайшов ніж, тому почав душити дівчину телефонним дротом. Але в один момент через дріт почали стріляти іскри. Рамірес перестав душити Уітні, так як вважав, що ці іскри були божим знаком, і швидко скрився з місця злочину. Дівчина вижила, але потім вона перенесла дуже багато операцій та тривалу реабілітацію. І, на жаль, вона нічого не запам'ятала, так як під час сну від удару вона одразу втратила свідомість. 7 липня Річард потрапив в дім 61-річної Джойс. Вона спала у вітальні. Він схватив жінку за волосся та почав тягнути її до спальні, але жінка давала опір. Річарда це дуже сильно розлютило. Він почав бити жінку кулаками до втрати свідомості, та потім вдарив жінку ногою по голові настільки сильно, що у Джойс на лиці залишився чіткий відбиток його взуття. Як завжди, нічний сталкер забрав коштовності та пішов. 20 липня 85-го року він увірвався у будинок пари. Чоловіка він одразу застрелив. Жінку він зв'язав та потім зґвалтував. Через шум в кімнату зайшов 9-річний син пари. Річард зв'язав хлопчика та наказав йому поклястися сатаною, що той скаже, де лежать усі коштовності. Злочинець взяв все, що хотів, та пішов, залишивши чіткий слід свого взуття біля дому. Хлопчик одразу побіг до сусідів за допомогою. Коли поліція приїхала, вони одразу почали допрашувати жертву.
Жінці було дуже погано, але вона змогла описати зовнішність нічного сталкера. За допомогою її опису зробили фоторобот злочинця та опублікували його. Після публікації його фоторобота він почав нервувати, що поліція все розуміє. Вони розуміли, що це справа рук однієї людини, себто нічного сталкера. Але його це ніяк не зупинило. 6 серпня Рамірес напав на Крістофера та Вірджинію Петерсон. Він вистрілив їм в голови, але, на щастя, куля не зачепила життєво важливі органи та вони вижили. І невеличкий відступ. Я хочу вам нагадати, що це лише моє друге відео, і мені дуже потрібна ваша допомога та підтримка у вигляді підписки на канал, лайка та коментаря. Якщо ви це зробили прямо зараз, величезне вам дякую, а ми продовжуємо. Річард змінює зброю з 22-го калібру на 25 калібр
What the hell? Oh my God!
та їде з Лос-Анджелесу, і все це не просто так. Логічно, що до нічного сталкера зросла увага, і вже всім було відомо, що всі вбивства робив один і той самий маніяк. І як би це не було тупо, але хтось з органів, хто не знав, що такого не можна робити, на конференції розповів, що є відбиток взуття вбивці, і вони знають, що це за кросівки і яка це модель кросівок. Про зброю вже логічно. Було відомо, що вбивця постійно вкрадає авто, і сталося те, чого поліція дуже сильно боялася. Рамірес все побачив, все почув та швидко покинув Лос-Анджелес. Позбувся кросівок та змінив пістолет, але все це не означає, що він зупиниться. Річард попрямував до міста Даймонд Бар, де ще не всі знали, хто такий нічний сталкер. Місто розташовано в окрузі Лос-Анджелеса. 8 серпня 85-го року Річард потрапив в дім сім'ї Апвоут. Він застрелив Еліаса Апвоута та потім зґвалтував і жорстоко побив Сакіну Апвоут. Ще була інформація, що Річард закував двох дітей пари, але залишив їх живими. Наступного дня Річард поїхав до міста Лейк Мерсет, яке є частиною Сан-Франциско. Стався напад на сім'ю Пенів, і все було так само, як з сім'єю Апвоут. Чоловік застрелен, жінка жорстоко побита та зґвалтована. У ніч на 24 серпня 85-го року злочин стався у місті Мішен-В'єхо, яке є частиною округу Орідж. Він проник до будинку, де жили Карнс і Еріксон. Він застрелив Карнса та потім застрелив Еріксон в голову. На щастя, Карнс вижив, та він не те, що вижив, він навіть зміг вигнати Раміреса зі свого дому, хоча на той момент куля залишалася в його мозку. Еріксон теж вижила, і вона змогла надати неймовірно важливу інформацію, яка допомогла в ідентифікації Раміреса як підозрюваного. Цей злочин був останній, який скоїв Рамірес, і він відіграв ключову роль в його затриманні.
Ще в ту ніч 13-річний хлопчик Джеймс Ромеро побачив дуже підозрілу автівку та запам'ятав частину номеру, так як він знав про нічного сталкера. І всі ці зачіпки почали складатися в дуже чітку картину. Згодом поліція знайшла це вкрадене авто, і номера співпадали з тими, які сказав Джеймс. На той момент авто вже було в Лос-Анджелесі, і як би Річард не намагався його відмити, вони все ж таки знайшли відбиток його пальця. Він був на дзеркалі заднього виду, і цей відбиток був знайдений у базі даних копів. І ось ім'я Річард Рамірес, Ель-Пасо, штат Техас. Був затриманий за крадіжку та торговлю наркотиками. І ще багато всього. Ще поліція побачила перший mugshot Річарда, який ще робили під час його першого арешту. І він ну дуже сильно був схожий на фоторобот нічного сталкера. Це фото опублікували усюди. І потім поліція дала офіціальне інтерв'ю. Вони публічно звернулися до Річарда. Ми знаємо, що ти дивишся. Ми знаємо, хто ти, і всі дізнаються. На землі не буде місця, де ти зможеш сховатися. Отже, наш Рамірес 31 серпня 85-го року спокійнесенько виходить з автобусу. Він бачить стенд з газетами. Він приглядується та розуміє, що всі газети просто усипані його лицем. Його охопила просто тотальна паніка. Річард зривається з місця і просто починає бігти. Він намагається перебігти автостраду. Він зупиняє автівку, щоб авжеж її угнати. Це все бачать інші люди на дорозі та тупо перекривають йому увесь шлях. Він від цього втомився і побіг далі. По дорозі він намагався вкрасти ще дві автівки, але потім він опиняється в східному районі LA, що не є дуже гарним райончиком. І ви готові почути найжорсткіший кайф за все відео. Добрі люди, які це все побачили, підбігли до Раміреза і жорстко його побили, потім бацнули його металевою палкою по голові. І не один раз. І просто вибили з нього все, що тільки можна було вибити. І якщо так можна сказати, вони тупо самі його так-то і затримали. Нарешті нічного сталкера піймали, і його чекає суд. Коли було перше засідання, всі вже побачили справжнього нічного сталкера. Він вийшов, показав ладонь, де у нього намальована пентаграма. Показав її фотографам та сказав: "Вітаю сатану". Він, в принципі, вважав, що він суперстар, що він такий крутий, він просто зірка.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Зараз ще буде одна просто кончена дурка, тому що після першого засідання з Річардом Раміресом всі почали публікувати його фотографії. І у нього з'явилося стільки шанувальниць.
Hell no, man.
Man, get your ass on, boy. Bye.
Боже, йому просто приходили листи пачками його фанаток, які зізнавалися йому у коханні, писали йому тисячу і один комплімент, казали: «Слава сатані, я тебе підтримую, ти мій жорсткий краш». І його постійно відвідували фанатки у в'язниці. І одна з цих фанаток була жінка на ім'я Дарлін.
There are many who would look at Richard Ramirez in the eye and say, he is the face of evil. And yet you look at him and you see the man of your dreams.
Yes.
Who needs glasses here? <laughs>
I can't help the way the world looks at him. They don't know him the way I do.
Вона йому написала більше 75 листів, де вона зізнавалася йому у коханні. Вони, зрештою, закохалися, але потім він її кинув, тому що він знайшов їй заміну. Під час судового процесу він познайомився з Сідні, яка була однією з присяжних. Прямо під час судового процесу вони постійно фліртували один з одним, передавали один одному записки, і Сідні була просто одержима Річардом. І Рамірес був не проти такого, тому що вона серед присяжних, і він вірив, що вона допоможе йому вийти. Просто це настільки тупо, що я навіть не буду коментувати. Thank you. 30 березня 85-го року Річард Рамірес був засуджений за усіма пунктами звинувачення: 13 вбивств, 5 замахів на вбивство, 11 сексуальних насильств та 14 крадіжок. Нічного сталкера приговорили до смертної кари в каліфорнійській газовій камері. Сідні не виконала свою роботу, він її відшиває та повертається до своєї найвідданішої фанатки. Він повертається до Дарлін. Пізніше він робить Дарлін пропозицію. 3 жовтня 96-го року вони одружуються, але потім Дарлін дізналася, що він вбив 9-річну дівчину, найпершу його жертву. І це її трішки засмутило. І, в принципі, неважливо, що він вбив ще 12 людей і, в принципі, зробив дуже багато гівна. Дарлін на це все одно. Ну ось Дарлін його кинула, і він один чекає своєї страти. І врешті-решт він помирає у віці 53 років у 2013 році, так і не дочекавшись своєї страти. На жаль. Які ж ми зробимо висновки? Рамірес був травмований фізично і психологічно. Його психіка не витримала травм дитинства, і, в принципі, обстановка по життю була не дуже приємна. І як з минулим Річардом Чейзом, про якого я вже розповідала в минулому випуску, і ви можете його подивитися за ось цією підсказкою, десь тут.
Я ще так ніколи не робила. А вже ж велику роль зіграло раннє зловживання наркотиками. Рамірес, слава Богу, помер, і це кінець мого відео. Я дуже дякую, що ви подивилися цей випуск. Ну і ще я дуже сильно чекаю на ваш фідбек в коментарях, можливо, на ваші пропозиції, про якого маніяка ви хочете почути далі, або, може, про якусь дивну загадкову історію. Ну і ще там можна лайк, підписку, поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Але то як хочете. Але краще зробити. Все, я вам щиро дякую за перегляд та до наступного відео.